Виконуємо номер 896 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Накресли координатну пряму та познач на ній точки, що відповідають числам 0, 1, мінус 2, 3, мінус 3,1 друга, 4,5 і мінус 5. Я накреслила координатну пряму, взявши за одиничний відрізок дві клітинки. І тепер позначаю точки, що відповідають числам 0, нехай буде точка О. Точка О має координату 0. Далі 1, нехай це буде точка А з координатою 1. Далі мінус 2, ліворуч від початку відліку буде мінус 2, точка Б з координатою мінус 2, 3, 1, 2, 3, точка С з координатою 3, мінус 3,1 друга, мінус 2, мінус 3 цілих і ще половина, мінус 3,1 друга, точка Д, мінус 3,1 друга координата, 4,5, 3, 4 цілих і ще половинка, 4,5, точка К з координатою 4,5 і мінус 5, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Точка L з координатою мінус 5. Ми накреслили координатну пряму та позначили на ній точки, що відповідають числам 0, 1, мінус 2, 3, мінус 3,1 друга, 4,5 і мінус 5. Номер 896 виконано.